Ми присягнемо на вірність природі і всьому людству, кінець роз'єднаним народам, кінець штучним кордонам, які розділяють людей. Ми за всезагальну спадщину усіх ресурсів планети, людьми всього світу. Якщо лише декілька країн контролюють більшу частину ресурсів землі, це спричиняє територіальні суперечки. У нас буде війна. Залишаться ті самі проблеми, що й завжди були. Ось чому більшість вважає, що це у силу людської природи. Людина жадібна, і саме це спричиняє ці проблеми. Це неправда. Банкір, серійний вбивця, бандит, священник були створені їхнім оточенням. Поведінка не є вродженою. Саме умови, у яких ми зростаємо, породжують нашу поведінку. Ми жертви культури. Усі ми. Ось чому маємо спотворений світогляд. Вважається, що деякі люди хороші, а деякі погані, хтось креативний, а хтось менш креативний. Це маячня. Будь-хто може бути креативним. Вам кажуть у школі, що рослини ростуть. Це брехня. Рослинам потрібні вода, сонячне світло, ґрунт, волога, сила, тяжіння. Без всього цього рослина не зростатиме. На землі немає нічого, що відбувалося б саме собою. Наша мова з'явилась багато століть тому. Ось чому ми не можемо розмовляти одне з одним. Ми говоримо одне на одного, а не одне з одним. Досвідчений юрист користується словами, крутить ними, як йому заманеться. Він може вивести вас із гри, посадити у в'язницю. У майбутньому юристи вважатимуться злочинцями, так само, як і всі банкіри, бізнесмени та політики. Ви виховані вірити у те, що цар Соломон був великою людиною, але він мав тисячу дружин. У наші дні його б кинули у в'язницю за багатоженство. Усе, чого вони нас вчать, це завжди і з усім погоджуватися та відповідати панівній культурі. Людина неспроможна вільно міркувати. Ви думаєте, у рамках суспільства, у якому вас виховали, тому так званим нормальним людям дуже складно вийти за межі оточення. Колись у Римській імперії християн кидали левам на поталу. Цілі родини приходили по суботах та неділях подивитися, як хижаки вбивають людей. Діти благали. «Тату, можна ми підемо наступного тижня дивитись, як християн згодовуватимуть левам. Тато відповідав: тільки якщо будете чемні». Ці діти хворі, ні, вони нормальні, але в рамках тієї культури нема ні добрих, ні поганих людей, нема ні аморальних, ні безчесних людей, ні творчих людей, ні лінивих людей. Усе це повна дурня. Якщо ви виросли в суспільстві, яке розуміє, що впливає на людську поведінку, у вас не буде негативних відхилень, їх можна заблокувати освітою. Усе має бути влаштовано для зручності людей. Треба проєктувати міста із закладами мистецтва, музики та культури. Я можу говорити тільки про Америку, бо я там народився. Мені не подобається моя країна, бо вона повністю корумпована. Те саме щодо інших країн. Усі вони. Вони корумповані. Мені шкода, що це так. Мені не подобається те, що я кажу. Я дуже хотів би, щоб все було інакше. Ми виховані у сталій системі. Стала означає, що вона служить інтересам панівної групи, владної групи. Те, що нам справді потрібне суспільство у постійному режимі розвитку. Нема великих чоловіків або великих жінок. Усі люди творчі, але їх не навчили розуміти, що це означає. Тому, коли вам кажуть, що уряд дбає про вас і працює для вас, це все ж така ж чухня. Коли я кажу, що люди навіть не знають про що вони говорять, це тому, що їх не навчили бути розсудливими. Вони виховані догоджати владним колам. Відданість своїй країні, це. Черговий різновид дурості. Усім людям потрібне чисте повітря, чиста вода, орна земля та відповідна освіта. Це означає, що бізнесмени, реклама та банкіри не потрібні. У минулому я працював на Ернста Удета і запитав його, як вам вдалося збити 70 літаків. Він відповів: я літав над зоною повітряних боїв і виглядав новачків, які погано керували літаками, і збивав їх. Що це за людина? Він герой війни, велика людина. Вони напищені тупі люди, виховані зарозумілим суспільством, яке плює на всіх, окрім владних тіл. Ніхто і я також не здатен думати або самостійно розмірковувати. Коли ваш автомобіль постійно тягне праворуч, ви ж не матюкаєте і не б'єте його, то або ти з кушинах різний, або щось зламалося у кермовій колонці. Ви намагаєтесь розібратися. Коли дорослі чи діти б'ють чи завдають болю іншим людям, як, наприклад, хулігани, це частина умов їхнього виховання, їхня асоціативна пам'ять. Суспільство, в якому вони живуть, не виправляє таку поведінку. Школи не дуже чогось вчать. Їхня головна мета це пропаганда. Більшість шкіл не вчать вас жити, не вчать як знайти сенс життя. Що дійсно потрібно, це розумне керування ресурсами землі з користю для всіх. Єдиний спосіб це зробити використовувати технології. Все, що ви маєте: освітлення, кондиціонери, автомобілі, літаки, все це технології. Політики не можуть цього дати. Політики не знають, що треба робити. Вони творять закони. Скажи наркотикам, ні. Цей слоган не зупинить людину, яка торгує наркотиками. Ки вона зможе робити на цьому гроші, але якщо ліквідувати грошову систему та побудувати центри доступу, де будь-хто зможе отримати все необхідне для життя, не заповнюючи мільйони бланків, не звертаючись до фреско, все буде доступне кожному. Зайдіть у супермаркет чи продуктовий магазин. Ви побачите, як полиці ломляться від товарів. Ми вже здатні виробляти все у достатку. Мене запитують, я знаю двох людей, які виросли у тому самому середовищі. Один став священником, інший бандитом. Якщо середовище визначає поведінку, звідки такі відмінності? Такі відмінності можуть виникати навіть якщо ви граєте тільки з молодшою дитиною чотирьох років, тоді як семирічна ображається на вас. Це відбувається через погане розуміння причини наслідків. Якщо ви ставите оцінки дітям у школі, ви робите боляче іншим дітям. У мене п'ятірка, а в тебе що двійка. Ну ти тупий, розумієте? До речі, всі ми в цій системі повії. Якщо ви співак або продаєте зубну пасту, ви повія. Якщо ви кажете, у мене є саме такий будинок, як ви шукаєте. Ви повія для встановленого порядку. Отже, немає ні добрих, ні поганих людей. Ми є продуктом суспільства, у якому живемо. Мені шкода, але це так. Як ви смієте молитися Богові? Як ви можете розмовляти з Богом? Через надмірне самолюбство вони думають, що вони обрані, євреї це народ, обраний Богом, німці панівна раса. Ці самозакохані люди думають, що вони створені в ім'я того, щоб спрямувати світ за кращим курсом. Галілео знайшов морські мушлі на вершині гори. Він відніс їх до католицької церкви і сказав: можливо, гора була раніше під водою, і її виштовхнуло на гору. Церква відповіла: Ні, це диявол поклав туди мушлі, щоб заплутати тебе. Світу, якому ви живете, набитий лайном як фарширована різдвяна індичка. Важко на щось відкрити люд. Дині очі просто розмовляючи з нею, потрібна демонстрація. Я не стверджую, що наука досконала, але вона ближча до наших проблем ніж будь-яка інша система. Люди взагалі не знають, що робити, тому вони проголошують заповіді. Не вкради, не вбий, не будь безчесним, але це не змінить людей. Коли суспільства, засновані на грошах, починають руйнуватися, все змінюється у бік фашизму. Рух у цьому напрямі частина еволюції цивілізації, оскільки багаті люди намагаються захистити те, що в них є. Я рушив у бік тихого океану, коли мені було 21. На островах Полінезії усі ходили голяка. Тільки коли чоловіки залазили на дерева, вони носили щось на кшталт пов'язки, це щоб яйця між гілками не застрягали. Усі навколо ходили голими. І що цікаво, я не зустрів жодного місцевого чоловіка, який задивлявся б на дівоче тіло. Під час розмови вони дивилися одне одному у вічі. Ти ба за дивулю. Ось що ви отримуєте у цивілізованому світі, коли закриваєте тіло одягом. Якби люди на пляжі купалися голяка з дитинства, ви не змогли б їм продати фотографії голих дівчат. Я багато чого дізнався про місцеву культуру. Я спостерігав, як вони кохаються. Вони пестили все тіло від верхівки голови до пальців ніг. Вони не мали фетишів, не було схиблених на цицьках, ніжках та дубцях. Такі люди продукти культури. Якщо ви не говорите з жінками. Відверто, ви не можете бути рівними. Ви маєте розповісти їм, як думає чоловік. Але головне не те, як вони думають, а те, де вони були виховані. Коли хлопець каже приятелю: О, бана, диви, які буфера. Цього навчають у межах певної культури. На островах такого не було. Коли ви пестите собаку, ви пестите всього собаку, а не забавляєтесь з його м'ячиками. Всього собаку розумієте? Я не ваш ворог, я не намагаюся вас зачепити. Я хочу вам сказати: якщо ми будемо використовувати науку та технології, то кожному будуть надані всі можливості для розвитку найкращих людських якостей.